Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми станемо найпотужнішими, найсильнішими чуваками в цьому режимі. Як ви зрозуміли, ми будемо качатися, ламати ось ці скрині, проходити далі, отримувати кубки і за ці кубки проходити далі. Ох, мені п'ятдесят сили дав. Обалдеть, скільки ж його ламати треба? Так, у мене якісь гіфти. О, сто п'ятдесят сили сюди, ще дейлік, вісімсот сили. О, оце Санчес уже побіг, ти подиви. Саня шурує, дай Боже. тисяча сто п'ятдесят п'ять. Блін, непогано, але мені треба більше кубків, щоб, по-перше, відкрити пета собі якогось, а по-друге, щоб проходити далі і прокачуватись якомога, якомога більше. Диви, тут чуваки он до на двадцятих рівнях, на ще якихось. Я ще на першому тусуюсь чисто. Прикинь, це з ума зійти можна. Мені тут ще бігти, бігти, ламати, ламати, це капець. Фух, поки я це все ламаю, я би хотів вас попросити максимально жирно підписатись на канал і поставити вподобайку на це максимально, максимально чітка штука. Так, почекай, по одному? Ні, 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 по одному мені так не піде. Так, рукавиці, вони дають якийсь відсоток, да? Ми можемо за сотку купити собі рукавички. Так, я їх не одягнув, та? Equip. Що тепер у мене буде? Я тепер в рукавицях, а ну. тисяча сорок. А, я бистріше бити можу, я поняв, це хорошо. Це хорошо. Далі у нас є трейли, які теж дають швидкість якусь. А, вони за кубки, йоханий бабай. Ладно, хорошо, у нас є ребітхи. Вони дають теж швидкість, але двадцять тисяч сили на. Ну, до двадцяти тисяч сили ще попробуй дойди, я хочу сказати. Давай автоатаку бахнемо. Погнали. Щас попробуємо, подивимося, наскільки швидко ми будемо бити. Ні, в принципі, нормально, ми бахаємо. Давай бонуса підберемо ще п'ятсот сили. Опа! Так, ми пройшли, да? Да, ми пройшли, мені дало десять кубків. За десять кубків, наскільки я розумію, я можу відкрити собі пета якогось. Давай подивимося, обалдеть, квадрильйони, тридцять дев'ять кубків, шість, сто вісімдесят, двадцять дві тисячі. Ну, в общем, я можу за шість відкрити пета. Давай відразу бемц. Legendary відразу! Ви що, п'ять відсотків на нього було? Обалдеть, скільки можна петів? Три штуки можна мати. Давай ще тут відкриємо. Може мені пощастить? А ну, ні, комоновський випав, ти диви. Обалдеть! Мені жесть пощастило, я Legendary відразу взяв. Equip Best, все одягнули. Так, а ну як я буду тренуватись? По сорок шість, непогано, непогано насправді. Можна щас тако автотренінг, бемц. Давай трішечки потренуємося. В мене є пет легендарний, на секундочку, то нічого собі. Так, ми ще швидесенько якось легесенько прокачуємося. Далі у нас буде gift ікс п'ять, ну п'ять кубків, це насправді нічого, це ерунда. А, далі у нас рукавиці, трейли, рукавиці можна було б, але три сімсот п'ятдесят, то дуже-дуже дорого. Поки що для нас це неймовірно дорого. Ми можемо перейти на наступну локацію, правильно? Да, бо в нас уже була така кількість кубків. Тут ось є якийсь чувак. Челендж. А ну. О, тут треба клікати! В нього сорок одна тисяча, ви що, на приколі? Диви, клікаю. Не виходить, а ну. Щас ми бонуси включимо. А давай, старина, ось так.
Попробуємо. А? А як тобі так? А виносю тебе двадцять п'ять кубасів на базу? Можна ще раз з тобою? О, ні, цей, походу, сильніший, да? А ну, давай попробуємо. Да, цей навіть уже з автоклікером не виходить, диви. Він мене навіть з автоклікером тупо виносить. Диви, він мене тупо вале. Я не можу нічого зробити, ладно, побив він мене. А-оу, у мене зато є двадцять сім кубків, і там вроді би тридцять з гаком треба, щоб перейти далі, тому... Ух ти шо, як я виносю, скажи. А ну, погнали, пошурували, Санчелос. Ми з авокадом тупо валимо. Авокадо мій кент, ми проходимо помаленько, але я все ж таки трошечки сильніший за нього нібито. У нього дві тисячі вісімсот, у мене чотири тисячі триста, да, я все-таки трішечки потужніший. У мене тридцять відсотків буста від френдів. До речі, ви можете теж долучатися до мого Роблокса, підписуватись на мій Роблокс, там посилання є в описі. І в друзі то я вже додавати не можу, бо в мене місця тупо немає. А якщо ви просто на нього підпишетесь, на цей аккаунт, то ви зможете долучатись до мене в ігри всі, в любі, в які я граю. От. Ну, з, з вас, правда, бонус не буде йти, <laughs> але, але заходити ви зможете з легкістю. Так, багато тут ще, кстати, сто вісімдесят тисяч ламаю, диви якого тіпа з аніме якогось накачаного. Обалдеть. По п'ять шістсот я б'ю, непогано насправді, але хотілося б більше, хотілося б стати сильнішим, потужнішим і максимально жирнішим. От, ну поки що б'ємо, поки що проходимо. Авокадо ще остався трішки ззаді, ну, що ж поробиш. Така його доля. В оцього чувака ось теж непогано, чотири сто, у мене чотири триста, він в принципі валить плюс-мінус як я, але в нього, походу, рукавиці потужніші, і він... А, так тут ще багато секцій, диви. Там, походу, не так все просто. Та, тут ще дві секції, йоханий. В цього, походу, чувака рукавиці хороші, і він нормально так дає джазу. Обалдеть, ну скільки ж тут надо бити, це капець. Надо тренуватись, надо ставати сильнішим, без цього тупо ніяк, абсолютно. Диви, двісті вісімдесят тисяч, це халепа. Ось ось чувак, диви, в нього сім тисяч, він на третьому левелі вже був, і він цю штуку легко проходить. Щас добиваю останнього типа, останню стіну, бемц, апгрейд. п'ятдесят кубасів на базу. Так, відкрилась у мене третя. Да, відкрилась, це хорошо, але поки що я пропоную, по-перше, прийняти бонуси. Опа, сюди. У мене є дев'яносто сім кубасів, і за них я можу щось відкрити. Так, там сто вісімдесят, то дорого. Давай за тридцять попробуємо відкрити. Можливо, випаде ось міфік, наприклад, да? Ну, мало ли. Rare випав, теж непогано, почекай. Який в тебе бонус? Train плюс десять. Непогано, цей дає плюс три. Знімаємо його, вдіваємо з цього. Давай ще одного відкриємо. Тут, напевно, комоновський буде все рівно краще, ніж мій комоновський. А мені ще раз rare випав! Ні, мені сьогодні взагалі щастить, жесть. Так, знімаємо цього, одягаємо цього. Зараз будемо добре прокачуватися. Ну, скільки ми тренуємося? По сто чотирнадцять, хорошо. Ну, я думаю, можна трішечки потренуватися, щоб е, далі проходити з легкістю. Тому що наступна локація, як я зрозумів, вона ще сильніша, ще потужніша, ще складніша. Кстати, у мене є трошки кубасів лишніх, і я би міг купити собі слід. А, п'ятдесят коштує, йоханий. Ладно, що в нас є тут якась така штука? Бро-опс. О, у мене таких вообще нема бро-опсів. Що це за штука? Я тупо до кінця не розумію. Кстати, тут якась штука, ось о, портал, сто тридцять ребітків надо. Обалдеть. Непогано, ну поки що У мене вже десять тисяч є. Непогано. Тут, кстати, є знову ж таки такий чувак, якого можна побороти. Давай попробуємо. Ну, цього ми з легкістю складемо, да, ми його тупо винесли. Давай потужнішого. І цього теж з легкістю склали. Почекай, чи я його не можу скласти? О, оце тільки я його склав. А чому я тоді не міг його пройти? Давай цього щас винесемо на easy. І цього винесли. А ну, давай сильнішого нам. Як це я програв? Ладно, коротше, щось непонятно, якось воно працює. Це п'ятнадцять мільйонів, диви, <laughs> можна скібіді челів добавити собі в пети. Окей, так, ми прийшли на третю локацію, ми вже третій рівень. Нехило. А ну. Бемц, бемц. Ну, цей насправді буде набагато складніший режим, от чим другий. Тут уже буде набагато все потужніше. Але я трішечки ж прокачався, тому я думаю, що буде все хорошо. Давай сюди. Там за сто вісімдесят кубків можна насправді щас відкрити собі пета хорошого. Тут, правда, всі картинки чисто з аніме. Я аніме, правда, не дивився, тому, ну, якщо ви знаєте когось із цього всього, то напишіть в коментарях, я, ну, мені буде цікаво почитати. Бо поки що я в цьому не розбираюсь. триста вісімдесят тисяч, ну це ще easy, в принципі. А далі там, якщо буде якийсь мільйон, то це, звісно, з ума зійти можна, бо тут їх три секції, скоріш за все. А там може бути щось і потужне, бо ось вже чотириста тридцять тисяч на секундочку, це нехило. Так, що в нас тут? Якесь зілля. О, а що за зілля? Так, мені дали зілля double сила на тридцять хвилин. Давай! О, по тридцять тисяч сюди! Оце я бушую просто. Ха-ха, на тридцять хвилин. Хорошо. Оце мені подобається. Так, останні півмільйона, да? Да, тушим його просто, валимо. Насправді супер легко. По тридцять тисяч то дамажу. Б... Плюс сто кубків. Все на все по сто дало мені. Все на все сто. У мене ще сто двадцять дев'ять. Нам треба ще раз. Давай. Ще з легкістю пройдемо. Я би насправді ще трішечки підкачався і було би взагалі супер. Так, прикинь, це ми тільки на третьому рівні, нам ще до четвертого сіки, а до п'ятого, а тут чувак ще на дев'ятнадцятому, на двадцятому бігає. Жесть, якийсь жирніч він. Диви, диви, останнього знову валимо, бемц. Отримали ще сто кубасів і непогано, можемо тепатись на home. Добре, що це телепорт, він безкоштовний. І за сто вісімдесят кубасів можна спробувати відкрити собі нового пета. От би Legendary, да? Ні, випав комоновський, ну, я сподіваюся, що він непоганий. А, плюс десять, він такий самий, як і цей. Блін, а на нього тут вісімдесят три відсотки, да. Не круто, не круто. Хм. Так, у нас є якийсь бокс. А, join the Discord, я поняв. Тут якась теж двіжуха. Можна з кентами бити, походу. Такс. Нам, значить, що треба? Нам треба ще трішечки підкачатися, тому що треба кубасів нормально. Я ще й потратив трохи. А мені, щоб відкрити, треба п'ятсот назбирати на секундочку. Це так то немало. Немало. Так, п'ятнадцять тисяч уже є. Бистро насправді качається достатньо. Без ніяких проблем. Перші рази дуже легко качаються. Так, а на третій локації ми ж можемо когось попробувати побороти насправді. А ну давай спробуємо. Скільки за тебе дає? Сотку? п'ятдесят даєм. А ну давай, челендж. Я готовий, братуха. Давай, клікаю, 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 як тільки можу. Давай, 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 давай. Блін, скільки ж туди клікати, ну! На, плюс п'ятдесят кубасів. Ні, наступне я точно не переможу. Той буде вже сильніший набагато. І щас нам треба трішечки добити. Диви, по скільки я вже тушу, по сорок п'ять тисяч на секундочку, це немало. Я би собі прокачав рукавиці, але я якось мало тренуюсь поки що. Я потрачу ще силу на рукавиці, і мені буде гірше набагато. Ось у чувака двадцять три, він ззаді мене, диви, в нього ще й рукавиці потужніші. Бем, плюс сто кубасів сюди. Тепаємося на home. Опа!
Це що за штука? О, мені дали чувака, equip! Ти бачив? Почекай, він дає мені сили? Я по сорок п'ять дамажу. По п'ятдесят одну! Ти що? Що роблю? Ти подиви, бачиш? Мені чела дали, я його одягнув, і в мене з ним сила більша, більший damage. Оце мені подобається. Оце кайф. По п'ятдесят чотири вже аж б'ю. Та ти що? Диви, як я тушу. У мене щас буде цих п'ятсот кубків на easy. Мені, правда, одного тупо не вистачає, насправді. Диви, як я їх розбиваю просто. Та ти що? У мене ще тридцять відсотків бонуса від кентів і вообще кайф. А ну давай цей код перевіримо, бемц. О, зільку дали! Працює, ти подиви. А що зілька робить? Більша сила на десять хвилин, да? А, то в мене була крутіша, це погана зілька, я поняв. А ну погнали ще. А, так у мене вже їх хватає кубків, все, досить. Давай покрутимо ще спіна, може щось випаде толкове, а ну, сто кубасів сюди, мені дали ще, мені ще одного друга дали. І ще пета дали, почекай. А що за пет? сто сімдесят дев'ять трейна, ви що, на приколі? Одягаємо його. Та ти що, це він хорош. <gasps> Далі що пройти два ребітха надо. А що це за штука? More friends help. А, більше кентів надо, лол, що? А, три рази пройти можна чувака отримати. І щас, якщо ще раз пройду, тут чувака отримаю. Я ще такого не отримував? Ні, в мене такий вже був. Почекай, може мені ще одного такого дасться. Ну давай чисто доб'ємо просто. По сімдесят шість дамажу, ви що, на приколі? Диви, як я б'ю. Обалдеть, я вообще тушу, ти поняв? Я так валю типів. Ну як типів, стіни тупо б'ю. Так, а ну, дали? Ні. А, дали, да! Ось його покращили, поняв? Його можна отако покращувати, якщо проходити. А ну, цього пронесу трохи. Диви, хорошо валю. Я можу насправді зробити ребітха, правда, у мене пропаде сила, правильно? Да, у мене додається, ну, швидкість атаки. Ну, швидкість атаки мені не сильно зараз потрібна, хоча бажано в будь-якому випадку робити ребітха зараз, поки в мене така сила, чим, пізні... чим пізніше, коли в мене сили вже буде більше. От, тому що вообще шок. Кстати, тут уже чуваки по кілька мільйонів. Давай щас разок просто доб'ємо його, щоб отримати кубки. І можна буде робити ребітха. Диви, ну це насправді взагалі нелегко. Уже дуже складно. По два мільйона, тут по два і один, там далі десь ще по два з половиною, наверно, буде. два і три, дивись, і наступний два і чотири, мабуть, буде, або два з половиною. Ну я б'ю як можу, по дев'яносто тисяч. Бемц! Опа! двісті п'ятдесят кубасів, хорошо. І що ми робимо? Ми по-любому робимо ребітха. Да, сила мене пропала. Наступний ребітх на триста двадцять тисяч, це, це жесть як жирно. Ми тепаємося на home, ідемо відкриваємо якогось пета. У мене все-таки тисяча. Чекай, а ти за тисячу, по суті, нічого не відкриєш, да? За дев'ятсот отаку можна відкрити. Давай відкриємо. Може щось толкове випаде, а? Міфік! Міфік випав! сімивідсотковий! сто двадцять трейна, сюди цього знімаємо, міфіка одягаємо. Оце Санчес видав. А ну, що ми там потренитись можемо, бо нам по-любому на тренеро... тренування. По сік... По тисячу двісті! Вау! Ха-ха-ха, диви, як я набираю! Та ти що, старина, що ти робиш? Ти диви, по тисячу двісті... Я вже перегнав то, що я тоді набрав. Ти поняв, да? Обалдеть! п'ятдесят п'ять тисяч у мене вже. Автотрейна знову врубаємо. Ти що? Що ти, Сань, натворив? Ще три тисячі тут беремо. вісімдесят штук. Погнали, затестимо. Так, цей нам не надо крутіший, цей нам теж крутіший не треба. Нам надо ось цей.
Ось цей кент нам надо. Погнали. Бемс, бемс, диви, що роблю. Та ти що, по двісті шістдесят штук сносю. Оце пети в мене. Оце в мене все потужно, старіна. Диви, пройшли easy. Просто з легкістю. Ще ще раз проходимо, нам дають цього братуху, якого ми теж отягаємо, ще будемо більше дамажити. А далі треба буде просто прокачатись трішки, хоча, да, нам ще раз пройти. Ми отако проходимо, потім купуємо собі нові рукавиці, з якими ми будемо швидше бити. Далі йдемо трішки качатись, робимо ребітха, знову прокачуємося, йдемо на, на наступну локу, і там ми вообще розносимо кабіни. Диви, бемц. Плюс отримали б кента собі зараз, да? Да, нам дали кента, ми його одягаємо обов'язково. Чотири кента можна мати, це жесть. Купуємо собі рукавички, оці за сімдесят п'ять тисяч. Одягаємо їх і зараз тупо тренуємося, братуха. Диви, по тисячі двісті, як і тренувались, нема нічого такого ну, супер жорсткого. Просто ми зараз дотренуємося до того етапу, коли тупо зробимо ребітха, зможемо перейти на наступну локацію, це буде жирно. Так, можемо робити ребітха, братва, бемц! Трішечки проспав я цей момент. Фух, надо прокачуватись тепер. Кстати, ми більше, більше почали качатись, поняв? Все-таки воно працює на це, да? Хіба це приріст качалки? Я думав, я просто швидше бити буду. Оказується, я ще й швидше качаюсь. Диви, як я качаюсь, старіна, у мене вже сто п'ятдесят вісім тисяч, сто шістдесят. Мені вже можна йти пробувати ламати другі стіни, але поки що, поки що насправді щось я очкую. Очкую, боюсь, боюсь, що не зможу доламати все. Але ладно, байдуже, погнали. сто дев'яносто тисяч все-таки маємо, тому можна шурувати. Оцього можна прокачати ще з кента. Оцей бро п'ять тисяч мені тільки дає, да? Чи це не він? Почекай. А, я цього навіть не отримував. А ну, щас буде. По шістсот тридцять я дамажу, ти гониш? А, так це не перший, старіна. Я цього, мабуть, просто-напросто не отримував. Не дало ще, да? О, дало. Ось він є, одягаємо його, щоб більше демеджу мати. По-любому, по-другому ніяк. Так, щоб далі пройти на чотири ребітха, ну це насправді серйозно дуже. Поки що, я думаю, нам це не потрібно, а оцього чувака було б непогано взяти. Да? Давайте, легенди. Погнали! А ну, диви, як ми проходимо хорошо, по шістсот тисяч б'ємо. Ні, мені подобається, але насправді тут все не так і легко. Було би добре ще трішечки прокачатись, бо двісті тисяч те, що ми маємо, це маловато. Хтось хоче зі мною потрейдитися, ну давай попробуємо. А, так у те старіна нічого нема. Давай я тобі дам оцих кентів. Все, на, будеш бігати. Давай, я все одно з ними не бігаю. Let's go. Бемц. Плюс сімсот п'ятдесят коїнів. Оце мені подобається. Так, значить, що нам надо? Нам надо автотрейн. Трішечки надо ще підкачатись. Насправді, зовсім, зовсім капельку. Десь до двохсот п'ятдесяти тисяч і потім можна шурувати, в тупо всіх виносити. Що в мене по нашим братухам? По братухам все хорошо. Насправді, можна оцього ще раз прокачати, і він тоді ще жирний буде. Хоча, чи є сенс в цьому, не знаю. Я думаю, що ми сюди можемо пробігти чисто. Ми тут хорошо валим по дев'ятсот тисяч, по шістсот тоді валили, щас по дев'ятсот, поняв? А ми просто трошечки прокачались. Диви, що роблю. Та ти що? Так, сім мільйонів, easy. Насправді вісім майже. Халява. Так, погнали ще раз. А ну, бемц. Отримали щас кента собі ще одного. А ну, да, отримали. Тепер ми можемо ви... зняти ось цього і вдіти ось цього. Опа.
О, диви, хорошо. Нормально качаємо, скажи. Вообще з кайфом. По лямчику, поняв? <laughs> Ха-ха, хорошо. Блін, я не знаю, що може ще раз його? Давай, може, ще раз його щас отримаємо. У мене сорок п'ять відсотків буст френдів, прикинь. У мене тут чуваків грає жесть. О, вже тридцять, хтось вийшов. <laughs> Так, що по ребіткам? п'ятсот п'ятдесят тисяч надо, да? Ну мені, щоб далі проходити, по-любому надо ребітки. Може, цього щас переможемо, а ну? Диви, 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 що роблю? Давай! Коли там кінець? Бем, плюс триста вісімдесят кубасів. У мене вже чотири штуки кубків. Давай ще разочок чисто. Бо нам треба трішки кубків, щоб нормального пета залутати. Поняв? Того ми ще ще раз оце і граємо. О, ми його отримали. Все, чотенько. сорок чотири штуки в нього. Ми знімаємо цього, значить, п'ять тисяч, одягаємо цього сорок чотири. Беремо бонус якийсь у мене. сто кубасів. Ну це ерунда насправді. Так, що нам потрібно по суті далі? Далі нам потрібно тепатись на home, хоч ми вже майже і прибігли, і відкрити за чотири з половиною тисячі яйце. Якщо випаде щось хороше, хоча би там rare epic, то вже буде супер. А ну, давай. Uncommon. Блін! Що, двадцять відсотків? Ти на приколі? Ти такий галімий? Ти такий поганий, старіна! Ладно, оцих ми видаляємо. Confirm delete. Все, це халепа. Отепер буде складно далі проходити, бо треба купу ребітків робити, треба качатись. А качатись ми жирно не зможемо, тому що, тому що нема крутих петів. Дуже повільно качаємося. Тому, друзі, я пропоную просто докачатись наступний раз. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока!